Білл Гейтс, Енді Ворхол, Вольфганг Амадей Моцарт про аутизм і його форми і спектри.
Ми бачили, що щось пішло не так.
Незгода, гнів і прийняття.
Коли ти там читаєш, що це таке, це якийсь там жах.
Чимало міфів, стереотипів про інклюзію,
Аутизм – це не вирок. У нас більше на папері, ніж це відбувається.
про терміни.
Для наших дітей є образа назвати аутизм.
На сьогодні орієнтир по світу 1 зі 100.
Говорять, що аутизм – це пандемія. Ні.
Ну, як рослина.
Повністю ізольовані.
Не сприймають обіймів, поцілунків.
Люди з аутизмом різні, як і ми з вами.
Вау, ну якщо геній Ілон Маск,
Для когось це біда, а для когось це якась там мода.
це випробування?
Починати діяти, не ставити крапку на своєму житті. Я зростаю разом зі своєю дитиною. І як фахівець, і як мама, і як друг, ну і взагалі <laughs> як людина.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.